Що це взагалі за чоловік, який не працює?
Якщо говорити про розлучення, хто і як має забрати гроші, квартири, машини, як вони мають ділити своє майно?
Те, що зароблене чоловіком, має залишитись при ньому. Те, що зароблене жінкою, має залишитись при ній.
Якщо жінка не працювала, вона народила дитину, вона сиділа з цією дитиною, вона ніколи не працювала. Їх родина, яку забезпечував чоловік, має квартиру, машину, дачу, то має забрати все це. Жінка має піти геть з дитиною, не маючи нічого.
Ні, в такому випадку абсолютно ні, тому що всі ці роки вона присвячувала себе чоловіку, дитині, затишку. Вона, звісно, має право на частку цього всього. Якби дружина, вона викладалась на повну, вона намагалась щось робити. Але ж так сталося, і він має їй щось залишити.
А якщо чоловік ніколи не працював, а жінка працювала і вона зробила квартиру, машину, дачу, хто має забрати ці кошти?
Жінка має забирати.
Так він сидів вдома, він обслуговував, готував їжу.
Таке дивне питання. Ну він же ж чоловік, він же ж якось має впоратись. Що це взагалі за чоловік, який не працює?
Так він був вдома з дітьми.
Ну це також, да. Ну, напевно, дружина має допомогти якимось коштами йому, але не забезпечити повністю в такому випадку. Мені здається, що має залишитись більша частка при жінці.